Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Церква Православна обходить пам'ять трьох великих святителів – Василія Великого, Григорія Богослова та Йоанна Золотоуста, які були великими отцями-подвижниками і служителями, не побоюся цього слова, стовпами Церкви Святої. Відомо, що вони були не тільки догматично основоположниками церкви, науки церкви, але були великими вчителями природничих наук того часу. Відомо, що Перу Василія Великого належить великий твір «Шестоднев», який він написав про 6 днів творіння Божого світу, в яких вивів велику основу, глибину велику вчень тогочасного світу, на основі яких доказав, що Бог 6 днів творив світ і наостаток спочив після свого творіння. Перу і Григорія Богослова належить високе і велике глибоке визнання Тройці Святої тайни її, доки може людський розум проникнути в глибину святого Божества. Іван Золотоустий був високим проповідником великим, пастирем-моралістом, духовним співцем тайни Святої Тройці, за що назвали Золотоустим, бо так немов золотими устами проповідував про цю Тройцю святу, розкриваючи сутність євангельського вчення для спасіння усіх людей. Вони отримали високу добру освіту в свій час у місті Атенах, де, як писав Григорій Богослов, ідолів було більше, ніж по всій Греції. Але що зробимо? Такий час ще був, ще панувала антична наука, язичство ще не залишило глибини свого служіння, але маючи можливість вибирати між Христом та ідолопоклонством, вони вибрали Христа і послужили йому всім серцем, силою, міцністю своєю. Чому так сталося? Тому що, як писав Григорій Богослов, ми знали в місті Афіна з Василієм Великим тільки дві дороги, які вела перша до храму, а друга до школи.
А дороги на бенкети, на видовища, на ігрища вони залишили всім охочим для цього, тому що глибину серця свого, мудрість свою вбачали у вивченні віри євангельської, щирій служіння їй через ціле своє життя. Як писав Григорій Богослов, усі свої знання поклав до ніг Христових. Вони були високими пастирями, вчителями, моралістами, духовними отцями-наставниками усіх людей, залишили богодухновенні твори свої. Як відомо, Василій Великий та Іван Златоустий склали чин святих літургій. І от сьогодні ми служимо літургію Івана Золотоустого в честь пам'ять вчителя Церкви Христової. Їхнє духовне високе життя приносило плоди, за ними йшли люди, слухаючи їх богослужбову пастирську науку, віддалялися від поганських звичаїв, прихилялися серцем до Христової Євангелії, виконуючи її тим самим в своєму житті. Тому то, браття і сестри во Христі, шановуючи сьогодні трьох святителів, ми служимо їм, згадуємо їхню пам'ять, тому що вони старалися чим більше послужити Христу, принести мир, отой мир, який Христос приніс у ніч Вифлеємську на землю, у ніч Різдвяну, щоби як взяти чи твори Василія Великого, чи Григорія Богослова, чи Івана Златоустого, чи їхні літургії, де починається чим кожне богослужбове служіння. В мирі Господу помолимось, у спокої Господу помолимось. Тому то, браті і сестри во Христі, той мир принесли вони на землю. І дуже прикро було їм, коли почалися після їхньої смерті роздори, бо вони відійшли з цього світу тільки тілом своїм, а духом своїм залишилися в богослужбових творах, в працях своїх, в пам'яті людській. Тому одні називали себе Василіянами, треті називали себе Іоаннітами, інші називали себе Григоріянами. І так повстала незгода між людьми. Кожен хвалив то одного, то другого, то третього. І кожен хотів поставити їхню особистість більше інших. Але оці три святителі явилися Йоанну Євхаїському, єпископу, і сказали: ми служили Богові у дару міру своїх сил і можливостей. Ми хотіли єдності серед християн, чому вони тепер сперечаються за наше достоинство? В один день поклади пам'ять нашу святкувати, бо ми наказуємо тобі про це і повеліваємо це іменем Господнім, щоб не спорили християни, хто з нас більший, хто менший, щоб мир запанував між ними і взаємопорозуміння і злагода. Отак миру бракує сьогодні в нашій державі. Але віримо, що за молитвами святого Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоуста, які були оборонцями і поборниками миру, спокою на землі, Господь дарує нам мир, бо каже нам премудрість. Псалмопівець Давид писав: якщо не Господь збереже місто, марно пильнує сторож, не Господь побудує дім, марно трудяться будівничі. Все від Господа і все ради Господа. Тому то, браття і сестри во Христі, шануючи трьох святителів нинішніх, яким пам'ять творимо, згадаймо їхню велику жертовну працю. Не все було гладко, вони хоч не були трьома великими святителями, вчителями церкви. Заздрість, злоба, наклепи, наче змії, змивалися біля їхніх ніг. Григорій Богослов відмовився від первосвятительського стану патріаршого ради миру церкви. Йоанн Златоустий був засланий на острів в Егейському морі, щоби там страждати і мучитися. Василій Великий так само спокою не мав у своєму житті, тому що ота боротьба, яку веде диявол проти тих, хто вірно служить Богу, постійно видає неприємності, клопоти і переживання. Диявол не прощає любові до Творця світу, любові Божої, і старається напакостити тим, хто вірно служить Творцеві своєму. Тому то, браті і сестри во Христі, з місця заслання Іван Золотоустий писав: сама скорбота приносить благодать людині. Тим, хто терпеливо і з покорою Божою несе оце випробування заслужене від Бога. Бо навіть дерево, яке росте в затінку, не дає доброго плоду, а те дерево, яке приймає сонячне проміння, пориви вітру, Зміни в повітрі, вкриваються листями, рясніє плодами. Отак і людина загартовується випробуванням, які випадають їй в цьому житті. Тому то, браті і сестри во Христі, випробування випало на їхню долю, але вони терпеливо зносили все, як ради миру Божого, ради спасіння душ своїх, промисел Господній, щоб засвідчити Богові покорою своєю вірність Йому, щоб прийняти волю Божу безперешкодно, безперечно, як вияв чи то волі царської, яка посилала в заслання їх, чи як вияв волі Божої, що без волі Божої нічого, ніякого промислу, ніякої дії з людиною не відбудеться. Тому, шануючи тих трьох святителів, згадаймо їхню велику любов до Творця свого, пастирське служіння високе і велике, їхні труди во славу Божу, бо залишили вони багато творів для нас, щоби, черпаючи з них, як з глибокої скарбниці, як з джерела пастирських повчань, ми напилися би чистої води, віри, надії та любові, щоби, черпаючи з цього колодязя, бо повчальних їхніх творів, ми би стали сильнішими, міцнішими і більш віруючими для спасіння душ наших. Во славу Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу!